Шановні учасники засідання антикризового штабу стійкості економіки, щиро всіх вітаю. Участь в засіданні приймають представники Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Офісу Президента України і, безумовно, структуровані об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, Національна академія наук України. Щиро дякую за участь Національний інститут стратегічних досліджень, місцеві органи самоврядування, представники об'єднаних територіальних громад, наші соціальні партнери профспілки України, профільні експерти. Засідання відбувається в змішаному режимі оф-онлайн. На цей час участь приймають порядка 250 учасників. Щиро дякую за участь. Порядок денний, регламент нашого засідання погоджені. Просив би консенсусом їх затвердити і розпочати засідання. Щиро дякую. Шановні учасники засідання антикризового штабу, засідання відбувається в умовах загострення викликів в зв'язку з повномасштабною агресією Росії проти України, яка прийняла затяжний характер на виснаження ресурсів. Кожний день підлої війни Росії проти України збільшують масштаби руйнації нашої енергетичної, транспортної, промислової, соціальної інфраструктури. Головне, втрачається саме цінне – це життя людей. Тому, безумовно, перший етап завершення гарячої фази війни на основі мужності Збройних сил України, консолідованих дій України, Сполучених Штатів і наших союзників має найпринциповіше значення. Є тенденції, які необхідно враховувати. Це в першу чергу фактори обмеження часу і ресурсної самодостатності на фоні ускладнення в цілому і геополітичної ситуації. Тому хотів би ще раз підкреслити, що сьогодні вищезазначені тенденції вимагають як ніколи кардинального підвищення якості, професіоналізму, персональної відповідальності системи державного управління і наших сконсолідованих антикризових мобілізаційних дій, на що і спрямована головна діяльність антикризового штабу.
Поточні тенденції. Перше півріччя поточного року валовий внутрішній продукт України плюс 0,9%. На жаль, це практично втричі менше запланованих показників. Знову звертаю увагу на питання самодостатності ресурсної. В поточних умовах 42% наших видатків фінансуються за рахунок зовнішнього фінансування. І на цей час загальний обсяг державного боргу України складає біля 193 мільярдів доларів. Це практично вдвічі більше, чим було на початок 2022 року. Дуже серйозні фактори, які стосуються нашої зовнішньої торгівлі, і негативне сальдо зовнішньої торгівлі складає біля за минулий період поточного року мінус 30 мільярдів доларів. І це формує величезний виклик перед Україною в контексті розвитку внутрішнього ринку і нашої ресурсної самодостатності. Підкреслюємо головну стратегію, головний пріоритет, над яким сьогодні ми працюємо, об'єднуючи зусилля, це, безумовно, збереження і розвиток людського потенціалу. Дуже складна ситуація по соціальним стандартам, що вимагає не популістських дій, а системних високопрофесійних дій по реалізації потенціалу України, включаючи економіку. Той розрив, який склався сьогодні між нами і нашими сусідами, загрожує, ще раз підкреслюю, збереженню і розвитку людського потенціалу України. В поточних умовах середня пенсія в Україні 133 євро, Чехія, Польща 800-900 євро. В поточних тенденціях середня заробітна плата по даним Пенсійного фонду України біля 433 євро. Польща, як приклад, в поточних умовах порядка 2100 євро. Ми розуміємо, наскільки це впливає на мотивацію, на умови для повернення українських людей на рідну українську землю, включаючи адаптацію наших внутрішніх біженців, які вже постраждали від повномасштабної війни. Ще раз підкреслюю проблематику політики Національного банку. Ми спрямували буквально декілька днів тому черговий лист на президента України, де ще раз підкреслили, що сьогоднішня монетарна політика при всій розумінні складнощі ситуації не відповідає завданням мобілізаційних дій в економіці і поступового відновлення нашої самодостатності. Там немає розвитку. Облікова ставка залишається на поточний час 15,5%. Це, по суті, блокує доступ до інвестиційних ресурсів, до середніх і довгострокових кредитів. Більш того, загострюється проблема, і ми це ще раз підтвердили президенту України на відповідних розрахунках, проблему депозитних сертифікатів. Сьогодні в депозитних сертифікатах Національного банку заморожено практично порядка 450 мільярдів гривень, які не працюють на економіку. І в тому числі доходність сертифікатів залишається на рівні 16-18%, що створює абсолютно нездорову конкуренцію з реальним сектором економіки. До цього додається проблематика ефективності використання міжнародної підтримки, значна частина якої заморожена в резервах Національного банку, які зараз складають біля 46,5 мільярдів доларів. Міжнародні стандарти – це 3 місяці імпорту. В умовах України це 20-23 мільярди доларів. Тобто сьогодні це питання необхідно розглядати на самому високому державному рівні. Я маю надію, що на це зверне увагу і парламент в контексті взаємодії з урядом і Національним банком, бо не може бути таке, що вже завершиться четвертий рік повномасштабної війни, а кредитування реального сектору економіки залишається одним із самих низьких в Європі. Порядка 14% від валового внутрішнього продукту. Та же Чехія, Польща 70-80%. Питання необхідно вирішувати деполітизовано, високопрофесійно, виходячи з стратегічної важливості України збільшити свою ресурсну самодостатність в умовах ризиків геополітичної ситуації в контексті міжнародної допомоги. Дуже серйозно, і ми ще раз звернулися до всіх практично структур влади від антикризового штабу. Це, безумовно, питання, які стосуються не тільки системи державного управління, але і одної з стратегічних важливих завдань – це формування і реалізація сучасної промислової політики. Бо це базис економіки кожної розвинутої держави. На жаль, останні рішення, в зв'язку з якими ліквідовано Міністерство стратегічних галузей промисловості, яке по своїм функціям відповідало як центральний орган влади за формування промислової політики, ще більше ускладнило цю проблему.
Немає розуміння, що промислова політика – це міжнародний досвід, це комплексне завдання, яке повинно охоплювати пріоритети індустріально-інноваційного розвитку, особливо переробки, з тим, щоб ми створювали додану вартість в Україні. Це комплекс заходів, які стосуються стимулів, доступу до ресурсів, локалізації виробництва, наукового супроводження і багато іншого. Сировинна економіка в 21 році і столітті – це тупік. І ми повинні це чітко розуміти. Ми знову будемо це питання розглядати, маємо надію на підтримку, в тому числі і фахівців. У нас тут співпадає точки зору і з Національною академією наук, і з експертами, і парламенту, президенту, уряду необхідно цю тему дуже серйозно розглядати як одна із стратегічних тем, від якої буде залежати майбутнє і місце України в світі. Питання енергетики. Питання ускладнилося в зв'язку з тим, що ворог цілеспрямовано, злочинно робить спроби зруйнувати життєдіяльність українського суспільства і держави, і, безумовно, економіку. На перших етапах 22-23 років ми втратили з 18 гігават потужності біля 9, тобто біля 50%. Ці питання ще на тому етапі ми розглядали як один із найважливіших факторів не тільки енергетичної безпеки, але й обороноздатності держави. Вимушені констатувати, що, на жаль, ті завдання, які формулювалися і в пропозиціях антикризового штабу і рішеннях на рівні глави держави, уряду, не виконані в значній мірі. Не буду наводити багато прикладів. Як приклад, це питання, які стосуються захисту наших енергетичних об'єктів, інфраструктури енергетики, про що дуже багато розмовляють в поточному режимі. Буквально на днях затверджений звіт Рахункової палати з цього приводу. Це окрема тема, з урахуванням регламенту я не буду її детально формулювати, але це офіційні дані, які, в принципі, співпадали з тим, що ми констатували в рішеннях антикризового штабу ще в 23-24 роках. Захист критичної інфраструктури, аудит Рахункової палати, деякі висновки.
Програма Кабінету міністрів, на жаль, не визначала обсяги людських, фінансових та матеріальних ресурсів, необхідних для реалізації проєкту захисту, не визначала показники, яких необхідно досягти, не визначала ролі учасників та механізмів їх координації і так далі. І як інтегральний висновок, при цьому контроль реалізації за цією програмою було доручено Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури, яке не є профільним органом в сфері захисту критичної енергетичної інфраструктури, не мало досвіду у розробці інженерних рішень, і відповідним чином це спостерігалося і на територіальних рівнях в підрозділах вищезазначеного агентства. Ну, я не буду коментувати, тут всі фахівці, люди з досвідом, як може бути таке відношення в умовах воєнного стану, війни і рівня значимості питання енергетичної безпеки України. Зараз я маю надію, що ситуація буде виправлятися, виходячи з того, що є в центрі уваги і ставки, і органів влади, але це ще раз підтверджує величезну проблему інституційної дієздатності органів управління. Питання, які стосуються розподіленої генерації, що має пряме відношення до нашої енергетичної стійкості. Аналогічно ще в 23-24 роках ми це питання також розглядали разом з Радою національної безпеки, нашими колегами з структур влади, спрямовували наші пропозиції. І на цей час я буквально коротко знову ж хотів би це сформулювати, бо це стало ще більш актуальним в контексті і наступаючи опалювального сезону, які були пропозиції ще в 24-му році, в червні 24-го року, які були надіслані структурам президенту України в контексті нашого спільного виконання. Перше, ми сформулювали завдання виконання відповідно указу президента на основі рішення Ради безпеки щодо додаткових заходів з посилення стійкості енергосистеми, який був підписаний ще в листопаді 23-го року, і чітко туди звернули увагу, що він не виконується в повному обсязі. По-друге, ми ще раз, ще на тому етапі звернули увагу, що в уряді немає відповідальної посади високого рівня з відповідними повноваженнями з координаційної політики в енергетичній сфері. Високого рівня, ще раз підкреслюю. І ще раз запропонували залучити до роботи фахових енергетиків, експертів, в тому числі на основі пропозиції структурованих об'єднань бізнесу, з метою контролю та аналізу та внесення необхідних високопрофесійних рекомендацій для збільшення і зміцнення нашої енергетичної стійкості. Жодний з цих пунктів на сьогоднішній день, на жаль, не виконаний. І в частині енергетичної стійкості, в додаток до того, що ми сформулювали, ми будемо формувати по підсумкам нашого засідання пакет пропозицій президенту, Раді національної безпеки і оборони, уряду, парламенту про необхідність, коротко кажучи, переходу на антикризові мобілізаційні дії в енергосистемі з тим, щоб мінімізувати ризики, в тому числі проходження опалювального сезону. Ми дуже вдячні експертам від енергетики, починаючи з Івана Плачкова, інших, які приймали участь в підготовці нашого засідання і будуть далі активно працювати і готові надати свій досвід, свої знання для підвищення енергетичної стійкості нашої держави. Ми також сьогодні розглянемо блок питань, які стосуються формування соціально-економічної, фінансової політики держави вже на 2026 рік, виходячи з того, що зараз в Верховній Раді України розглядається проєкт державного бюджету на 2026 рік і проєкт програми діяльності Кабінету міністрів. Відзначаємо як позитивний факт, що вже на виконання, в тому числі наших багаточисельних пропозицій про неможливість початку кожного планового року без програми діяльності Кабінету міністрів, якої не було практично 5 попередніх років, а це є і порушенням нашої Конституції України, вже такий проєкт внесений на 2026 рік. Ситуація дуже складна, але в тому числі ми ще раз підкреслюємо, що і проєкт державного бюджету 2026, і проєкт програми діяльності Кабінету міністрів були повинні тісно взаємопов'язані. І в тому числі не тільки боротьба за виживання, але й створення умов для відновлення, для розвитку. Які ми бачимо ризики в бюджеті на 2026 рік? Це, в першу чергу, ресурсна незбалансованість. По розрахункам, для покриття дефіциту державного бюджету 2026 необхідно залучити біля 45 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. На сьогоднішній день в ході розгляду у нас є ясність від джерел зовнішнього фінансування тільки на суму Максимум 26 мільярдів доларів. Порядка 19 мільярдів – це ще питання, яке не формульовано і не конкретизовано. Це величезний ризик. По-друге, на жаль, ми в черговий раз бачимо, що соціальні стандарти в проєкті бюджету практично заморожені, що ще більш буде поглиблювати прірву, яка стосується і рівня життя, і знову ж умов для збереження розвитку нашого військового потенціалу, включаючи повернення людей на рідну українську землю. Немає, на жаль, в тому числі чітких пріоритетів в контексті точок розвитку. Як приклад, оборонно-промисловий комплекс України за останні 4 роки повномасштабної війни завдяки і патріотизму, і креативності, і інтелектуальному потенціалу підвищив свої виробничі потужності в рази. І на сьогоднішній день, по оцінкам точно міжнародних експертів, спроможний виробляти в річному вимірі продукції, зброї, спецтехніки на суму порядка 30-35 мільярдів доларів. Аналізуючи показники проєкту бюджету, які спрямовуються на замовлення зброї і спецтехніки у 2026 році, включаючи деякі розрахунки зовнішньої допомоги, ці суми дозволяють завантажити оборонно-промисловий комплекс максимум на 30-40%. І це питання, яке необхідно вирішити, і знову ж я повертаючись до ресурсного забезпечення і політики Національного банку. Бо одночасно, як ми вже підкреслили, в депозитних сертифікатах заморожено 450 мільярдів доларів, гривень, які могли би працювати на обороноздатність нашої держави в тій чи іншій частині. Ці питання необхідно буде розглядати дуже серйозно і шукати всі можливості з тим, щоб бюджет 26-го року не знизив рівень нашої обороноздатності. Ворог нікуди не дінеться, на жаль. По-друге, сама програма, яка сьогодні представлена в Верховну Раду, проєкт програми діяльності Кабінету міністрів, також викликає дуже багато питань в контексті відсутності чіткої взаємопов'язки по її ресурсній підтримці і ресурсному забезпеченню, відсутні цілі блоки, такі як, наприклад, демографічна ситуація. В свій час ще в вересні 24-го року за рахунок наших спільних зусиль була розроблена і затверджена демографічна стратегія України до 2040 року.
Дуже серйозний внесок зробила і Національна академія наук, Інститут демографії. Щира подяка Лібановій Еллі Марленівні, керівництву інституту. На жаль, як в 2025-му, так і в проєкті бюджету 26-го ми не можемо знайти сліди етапного виконання стратегії демографічного розвитку. Хоча на сьогоднішній день, і це статистика вже всім достатньо відома, вона дуже-дуже тривожна, смертність в Україні втричі перевищує народжуваність. 2024 рік по факту Міністерство юстиції зареєструвало 176 тисяч немовлят і паралельно 495 тисяч смертей. 2025, на жаль, буде гіршим. Тому ці питання необхідно чітко ставити як фактор стратегічної державної політики і, безумовно, працювати над її виконанням. І ми будемо вносити ці пропозиції. Далі ми хотіли побачити, в тому числі в програмі діяльності Кабінету міністрів, питання, які стосуються більш детальних складових пріоритетів і державної політики по напрямку промислової політики України. Дмитро Давидович, я вас вітаю, ви якраз підійшли своєчасно, бо ще раз підкреслюємо, без індустріально-інноваційного розвитку, без збільшення частки переробної галузі, без створення умов доданої вартості в Україні марно мріяти і про обороноздатність, і про збереження нашого людського потенціалу. І ці питання повинні бути максимально підсилені, в тому числі в програмі діяльності Кабінету міністрів для їх поетапного вирішення. І що ми би хотіли також побачити в програмі діяльності, ці пропозиції ми також будемо говорити і вносити це знову ж, щоб в цій частині було чітко зрозуміло, що вже пора на завершення четвертого року повномасштабної війни мати нормативно затверджену, як мінімум, концепцію, а бажано вже й стратегію повоєнної відбудови України. Наші пріоритети і готуватися для її виконання, не гаючи час. В ході нашого засідання будуть внесені додаткові пропозиції як по проєкту державного бюджету, так і програми діяльності Кабінету міністрів. Ми будемо їх вносити, в тому числі на всіх етапах їх розгляду в парламенті і остаточного затвердження. Шановні учасники засідання, я щиро дякую за увагу у вступній частині.
Ще раз підкреслюємо, що те, що ми сьогодні формулюємо як наші пріоритети, при всій повазі до наших союзників, донорів, ці завдання — це в першу чергу ми називаємо наші українські домашні завдання. І в першу чергу наша воля, наш розум, наша праця, наша сконсолідованість буде впливати на результати як боротьби з агресором, так і відбудови України як сучасної держави.